В Україні продовжує вирувати негода. Сильний вітер у Харкові зірвав дах на одному із будинків міста. Вранці та вдень сьогодні по місту та області вирують пориви південно-східного вітру від 15 до 20 метрів на секунду. А це перший рівень небезпечності, тобто жовтий, написала прес-служба Харківського регіонального центру з гідрометеорології. Окрім того, зараз в Харкові почався мокрий сніг. На Одещині люди ще не встигли оговтатися від жахливої погоди на вихідних, як в області вкотре заштормило. У зв'язку з негодою Володимир Зеленський провів нараду щодо ліквідації її наслідків в Одеській, Миколаївській, Кіровоградській, Київській, Полтавській і Черкаській областях. Він доручив прискорити роботи із відновлення електропостачання та збільшити кількість ремонтних бригад і техніки. А в Укренерго тим часом повідомили, що з 13:00 в енергосистемі зафіксовано дефіцит електроенергії. Причина цьому – стрімке зростання споживання через важкі погодні умови та включення знеструмлених споживачів. Тож українців закликають ощадливо споживати електроенергію протягом всього дня і до 18:00.